В даному розділі ми поговоримо про правила та порядок складання програми перебування туристів. Правило 1. При виборі закладу розміщення туристів слід враховувати тип підприємства, що впливає на наступні розрахунки за надані послуги для кінцевого споживача, його категорійність відповідно до класу обслуговування туристів та типи необхідних номерів. Правило 2. При виборі типу харчування слід враховувати його розміщення та клас обслуговування. Не можна включати в VIP-програму кафе самообслуговування, вид меню, попередньо замовлене меню або обслуговування системою а-ля карт, коли клієнти замовляють страви на місці. Кількість разів прийому їжі відповідно до запиту кінцевого споживача. Національні особливості кухонь народів світу. Представники деяких національностей, незважаючи на привабливість отримати новий гастродосвід, віддають перевагу власній національній кухні, якщо в місці надання послуг є відповідні заклади харчування. Правило 3. Складання програми починається з розподілу за днями туру, кількості ночівель та кількості разів прийому їжі, які в комплексі мають складати певну кількість туроднів. Правило 4. При складанні програми перебування слід враховувати час, відведений на супутні та технологічні елементи. Правило 5. При включенні екскурсій до програм турів слід зважити, що першою з них зазвичай є оглядова екскурсія по місту. Тільки якщо це перше відвідування міста для більшості з туристів, що приїжджають одночасно. У випадку повторних візитів слід надавати більше опцій на вибір кінцевого споживача. Правило 6. Не рекомендується включати більш ніж дві екскурсії тривалістю 2-3 години або однієї заміської екскурсії тривалісті 6-12 годин на один екскурсійний день. Все насправді залежить від побажань клієнтів, але на практиці навіть найвитриваліші люди час від часу хочуть відпочивати, щоб враження від нового місця були найкращими. До програми вносяться найбільш значимі заходи та найвідоміші об'єкти. При плануванні екскурсійної програми слід уникати однотипності об'єктів показу. Приклади. Якщо ціль туру не є відвідування всіх церкв міста чи країни, то варто насичувати програму різноманітними місцями, щоб тур був різностороннім та цікавим.
Правило 8. Програми створюються з урахуванням сезонності подорожі. Влітку річкові прогулянки, активності на воді, відвідання відкритих парків, музеїв, заповідників чи садів, відкритих басейнів, пікніки та заходи на свіжому повітрі тощо. Узимку закриті об'єкти, зимові активності та розваги, ковзани, лижі тощо. Правило 9. Програмне обслуговування найкраще починати із загальноінформаційних заходів. Раджу уявляти себе на місці туристів, що вперше потрапили до того чи іншого міста. Звичайно, в першу чергу хочеться дізнатися базову інформацію про місце, куди потрапив, а вже потім пірнати в деталізацію та відвідування конкретних пам'яток історії, культури чи архітектури. Правило 10. Підбір програмних заходів обумовлюється метою подорожі та залежить від складу її учасників. Будь-який тур, що ви склали, як стандартний чи базовий, може комусь підійти, а може комусь не підійти. Варто бути максимально гнучкими в кастомізації, тобто адаптації базового туристичного продукту компанії у відповідності до бажання клієнту. Якщо при розрахунку туру ви передбачали розміщення в готелі 3 зірки, але тематика туру зацікавила клієнтів, що прагнуть VIP обслуговування, варто запропонувати для них розміщення в готелі 5 зірок. Яскравим прикладом такої ситуації є включення в програму перебування в Києві всесвітньо відомого туристичного магніту закритої Чорнобильської зони. Цей туристичний магніт може приваблювати як туристів, що віддають перевагу демократичному розміщенню в бюджетних готелях, і водночас зону відчуження відвідують і ті туристи, що хочуть розміщуватися тільки в готелях найвищого класу. Правило 11. У разі створення програм для туристів у місцях довготривалого перебування, курортні готелі, молодіжні бази, табори, круїзні судна тощо. У таких випадках туристи мають безліч вільного часу, і роль туристичного оператору – запропонувати туристу варіанти його раціонального заповнення за рахунок опціональних різноманітних розважальних екскурсійних заходів. Важливо, окрім загальних правил, що були наведені вище, завжди користуватися правилом загального сенсу пропозиції. Уявіть себе на місці туриста. Чи вам би підійшов запропонований варіант продукту чи послуги? Чи погодилися б ви пристати на таку пропозицію? Намагайтеся складати програми туристів таким чином, щоб їм сподобалася програма, щоб вона мотивувала їх здійснити подорож, була цікавою та інтригуючою. Та реалізовуйте програми таким чином, щоб туристи хотіли повертатися до вас знову і знову, за новими і новими туристичними продуктами та програмами.